Четвер, двадцять шосте вересня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Замість дощу з неба падають дрони та ракети. На Криворіжжі у розпалі посівна. Як аграріям працюється під прицілом ворога.
Ракети є, і воронки є з-під ракет, уламки.
Горять хати, а їхніх мешканців вбивають ворожі снаряди. Ситуація на Донеччині критична, як екіпажі білих янголів рятують людей. дев'ятнадцять тонн крові від початку повномасштабної до Дня донора в одній з лікарень Дніпра провели чергову акцію допомоги.
Вона дуже важлива, вона треба, її багато треба.
Терор мирного населення продовжується. Вночі росіяни вкотре обстріляли Нікопольщину. Під прицілом Марганецька громада. Туди ворог направив дрони та важку артилерію, крив градами. Загиблих та постраждалих немає, наслідки обстрілів уточнюються. Протягом ночі росіяни знову обстрілювали регіони України. В результаті протиповітряного бою збито чотири керовані авіаційні ракети та шістдесят шість ударних Б П Л А. Вісім ворожих безпілотників втрачено локаційно. По Запоріжжю та району окупанти завдали за п'ять ударів авіабомбами. Вісім людей зазнали поранень, серед них одна дитина. Двох постраждалих шпиталізували, чоловік у тяжкому стані, жінка в стані середньої тяжкості. На столицю летіли понад півтора десятка ворожих безпілотників. Уламки, зокрема, впали на дитсадок. Пошкоджено припарковані автівки та газові труби на першому поверсі житлової п'ятиповерхівки. Попередньо обійшлося без постраждалих. Вночі на Одещині працювала П П О по ворожим Б П Л А та ракетам. Більшість цілей була знищена. Утім, через ракетний обстріл в Одеському районі загинула шістдесятидворічна жінка. Горять хати, а їхніх мешканців вбивають ворожі снаряди. У прифронтовій Лиманщині і досі живуть люди, які до останнього не наважувалися покинути рідні домівки. Втім, зараз, коли обстріли почастішали і стали більш щільними, мешканці звертаються по допомогу виїхати. Евакуюють їх екіпажі білих янголів. Як це відбувається, дивіться далі.
Евакуаційна група білих янголів прямує до чергового населеного пункту. Це прифронтове село Торське Донецької області.
Так от сьогодні виглядає Торське.
Про евакуацію звернулась місцева жителька. Вона та її син неодноразово потрапляли під ворожі обстріли, а по сусідству горіли будинки. Останнім часом атаки почастішали. Жити тут далі людям немає сил, бояться прямого влучання в будинок.
По восемь хат горить. Летить огонь і в хати, і, і куди угодно. Летить, горить, горять хати, городи. Людей вбиває, голови одриває.
Жінку та її сина поліціянти евакуювали на броньованому автомобілі до більш безпечного місця. Звідти вони поїдуть вже в інший регіон країни. Далі за маршрутом у білих янголів сусідське село Зарічне. Порятунку потребує подружжя, будинок яких був зруйнований російським ударом. Евакуювати ще одну літню жінку попросили її сусіди. Старенька захворіла і потребує медичної допомоги.
А на улицу выйти сможете?
Виповзти можна.
Мы вас на носилочках донесем там дальше до машины.
Самостійно рухатись жінка не може. По приїзду евакуаційної групи в безпорадному стані лежала на підлозі. Обережно на ношах її винесли з будинку та доправили в лікарню.
Да сейчас звоните, уже с главврачом договоримся. А ну ложитесь на одеяло.
Екіпажі «Білі янголи» продовжують проводити з населенням Донеччини профілактичні бесіди та нагадувати, що евакуація рятує життя, тим більше, коли фронт знаходиться всього в декількох кілометрах від помешкання. Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Працюють попри пекельну посуху та загрозу російських обстрілів. На Криворіжжі у розпалі посівна. Цьогоріч вона найтяжча за останні двадцять років. Все через погодні умови. Обладнання не витримує сухої, наче камінь землі. Чи вистачає рук та на які культури роблять ставку аграрії? Дивіться в сюжеті Владислава Авдієнка.
Чергова російська ракета, яка була виявлена на території Криворізького району.
Увага! Вибух!
Третій рік повномасштабної аграрії на Криворіжжі працюють в умовах бойових дій.
І ракети є, і воронки є з-під ракет, уламки.
Цьогоріч на заваді й пекельна спека.
Такої складної метеорологічної ситуації ще не було за ці двадцять два роки.
Як люди справляються там, де не витримує техніка? З Криворіжжя наш репортаж. На Криворіжжі осіння посівна у розпалі. З майже дев'ятисот тисяч гектарів полів у планах засіяти озимими шістдесят відсотків. На цьому полі зростатиме пшениця.
Анатолій – тракторист у четвертому поколінні.
Це починає шуміти, або це болтатись по сторонам.
Каже, цьогоріч ґрунт твердий, наче каміння. Часто техніку доводиться ремонтувати просто у полі.
Підшипник там почав хрустіти, ми його замінюємо на місці і продовжуємо роботу.
Серйозних дощів не було понад три місяці, кажуть аграрії. І це вже позначилось на літньому врожаї.
В прошлому році ми збирали в середньому дві з половиною тонни з гектара, то в цьому році півтори тільки.
Дошкуляють й обстріли окупантів. На полях регулярно знаходять уламки ракет і шахедів. Їх знешкоджують вибухотехніки.
Увага! Вибух!
А прифронтові Грушівську та Зеленодольську громади окупанти обстрілюють з артилерії та еф пі ві-дронів.
Долітає і ствольна артилерія, і F P V-дрони частенько залітають на нашу територію. Але незважаючи на це все, сільхозвиробники обробили і засіяли всю територію Грушівської і Зеленодольської громади, поля оброблені, жодного поля з бур'яном ви не побачите на нашій території.
Нині ж аграрії працюють цілодобово у дві зміни, тільки й встигають засипати в техніку добрива та насіння.
Там стоїть от насос, і там транспортерна лента, гідравлічний насос стоїть.
Завантажуємо добре в дві тони, зерна беремо приблизно три з половиною тони.
Але рук вистачає, кажуть, на підприємстві з сорока восьми працівників шестеро вступили до лав зе ес у. Їх замінили пенсіонери, багато заброньовані.
Ті працівники, які зараз зараз працюють, ми їх бронюємо. Нинішня ситуація дозволяє, щоб аграрні, аграрії бронювали до п'ятдесяти відсотків від загальної кількості людей.
Сіють озимі – пшеницю, ячмінь та рапс. Чи переживуть вони посуху, а потім холоди, буде відомо через дев'ять місяців.
Це буде вже іюнь двадцять п'ятого року. Прорости, покущиться, перезимувати. Весною ми їх підкормимо і будемо ждати урожаю.
Цьогоріч посівна триватиме до початку жовтня. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
дев'ятнадцять тонн крові від початку повномасштабної. В одній із лікарень Дніпра сьогодні відбулася акція до Дня донора. Десятки охочих прийшли до медзакладу на донацію на потреби поранених. Про тих, кому кров рятує життя, у матеріалі Вікторії Вахрушиної.
Вишикувались у чергу, аби віддати свою кров на допомогу пораненим. В одному з медзакладів Дніпра зібралися і почесні донори, і ті, хто здає кров вперше. Всі як один кажуть, в тилу важливо допомагати не лише збором коштів. Часом, аби врятувати життя, треба ділитися частинкою себе.
Кров потрібна в основному для поранених військових, таких як Кирило. Чоловік родом із Сумщини. На початку повномасштабної пішов на захист України. Зараз на лікування, бо днями під час виконання бойового завдання потрапив під артобстріл.
Прилетіло. Помню, що сразу вибух і, короче, ноги просто под, подкосило, я упав. Артерії йдуть. Там така вена з, з, здорова. На це все дається тридцять, ну, тридцять секунд. Якщо ти не успіваєш, ти просто її стікаєш, то і все. Успіли.
Життя врятували побратими, втім в евакопункті чоловіку зробили ампутацію ноги, а потім перевезли до Дніпра. Тут лікарі намагалися врятувати іншу ногу, втім було запізно. Аби серце Кирила продовжувало битися, йому перелили шість літрів донорської крові.
Гостре порушення роботи нирок, діаліз, життя менше, ніж на волосинці. Сім операцій позаду, йому перелито шість літрів крові. Велика цифра, але без цієї крові його врятувати було б зовсім неможливо.
За декілька днів Кирила переведуть на лікування в іншу область. Сьогодні ж поруч із коханим дружина Катерина. Не відходить ні на крок і міцно тримає за руку.
Іди, моя маленька. Дякую тобі.
Аби проводити операції і рятувати поранених, медикам треба багато крові. Катерина каже, хтось допоміг врятувати її чоловіка, тож вона вирішила долучитися та здати кров для інших поранених бійців.
Якби цієї крові не було в цій або іншій лікарні, мого чоловіка вже б не було тут. Тому здавати кров однозначно потрібно. Треба рятувати життя, допомагати військовим. Вони за нас життя віддають, кінцівки, здоров'я, все, що тільки можна. Ну, найменше, що ми можемо дати, це кров.
Сьогодні в стінах медзакладу стали донорами студенти. Аби зробити добру справу, гуртом приходять і співробітники різних компаній.
Все добре, нічого не болить, нічого не кружиться, все, все гаразд. Розумію, що це наразі не дуже потрібно нашій державі, нашим хлопцям, які воюють на передовій, та й людям, які постраждали від масованих ракетних обстрілів.
Вона дуже важлива, вона треба, її багато треба.
В стінах цієї лікарні від початку повномасштабного вторгнення пацієнтам перелили дев'ятнадцять тонн крові. Лікарі кажуть, потреби бувають різні – від десяти до ста літрів на день. Пораненим, травмованим та хворим. І важливо надавати кров вчасно.
Коли я проводжу передопераційний огляд, я завжди питаю, чи переливали вам кров. І дуже часто пацієнти відповідають, кров мені не переливали, але я був донором. І на цю відповідь я завжди кажу, що Дякую вам від обличчя тих, хто отримав вашу кров. Її не можна замінювати, поки що людство не зробило якісних замінників донорської крові.
Завдяки таким ініціативам сотні поранених захисників, як Кирило, отримують шанс на повернення до своїх родин. Донорська кров рятує життя, і кожен може зробити свій внесок у порятунок. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Конопель вартістю майже на вісімсот тисяч гривень. На Дніпропетровщині поліцейські затримали місцевого, який вирощував нарковмісні рослини в спеціально обладнаних теплицях. У нього вилучили понад сотню кущів забороненого врожаю. Також фігурант зберігав суху подрібнену коноплю. Тепер аграрію загрожує щонайменше три роки ув'язнення. Продовжують палити машини. Дві автівки військових горіли цієї ночі. Одна на проспекті Богдана Хмельницького, інша на проспекті Поля. Інцидент зафільмувала камера спостереження. На відео чітко видно. Молодик підходить до авто, обливає його легкозаймистою речовиною та підпалює. Потім фільмує скоєне та йде геть. Пожежу намагалися загасити сусіди, викликали рятувальників і поліцію. Підозрюваного правоохоронці затримали за декілька годин. Він вже зізнався у скоєному злочині. Їх досі розшукує поліція. Шокуюча стрілянина у Кривому Розі. Невідомі влаштували справжнє сафарі на своїх жертв. Переслідували їхню автівку та відкрили вогонь. Поранені двоє чоловіків, їх ушпиталили. Авто, з якого відкрили вогонь, вже розшукали. А от самих нападників ще не знайшли. Їх підозрюють у замаху на умисне вбивство. Робота для переселенок. вісімнадцять бізнесів Дніпра пропонували вакансії жінкам із прифронтових та тимчасово окупованих територій. Все в рамках проєкту «ВІАКТ два», завдяки якому роботу знайшли вже майже дві з половиною тисячі жінок. Організатори наголошують, проєкт важливий для тих, хто починає життя з нуля на новому місці. Які є вакансії та як влаштуватися на роботу, дізнавалася Анастасія Шуляк.
Як ви звернулись до ВІАКТу і е, що вам дав цей проект?
Пильно слухає лекторів жіночого форуму переселенка з Макіївки Юлія. Там працювала кухарем-кондитером, нині ж змушена шукати роботу в Дніпрі.
И хочу именно
Хочу саме таку роботу, як в мене була вдома.
как была у меня дома.
Завдяки діалоговій платформі знайти роботу для переселенок стало набагато легше. Юлії підібрали багато цікавих вакансій. Жінка каже, обрала найпривабливішу та вже обговорила умови роботи з керівництвом.
Предложили мне в магазине М, У них э, пиццерия своя, как бы, и тесто там, и они делают, пекут это все тоже печки.
Тут запропонували мені в магазин піцерії теж пекти. Мені сподобалося. І Світлана, начальниця, мені сказала, якщо що, приходь, ми тебе оформимо.
Ну, как бы тоже мне понравились, понравилось. И Светлана, э, начальница, мне как бы предложила, если что, говорит, можешь приходить, мы тебя, говорит, оформим.
А на форумі не лише ті, хто в пошуку роботи, а й працедавці. Пропонують жінкам безліч вакансій від технічних до творчих спеціальностей. Олена – менеджерка одного з дніпровських репетиторських центрів, каже, взяли до себе на роботу близько п'ятдесяти переселенців з різних куточків країни.
Досить така велика стабільна компанія. Найчастіше в нас актуальніші вакансії – це вчителі, адміністратори, менеджери по роботі з клієнтами, бухгалтери, маркетологи. Ми шукаємо активних жінок. Якщо вакансія там адміністратор, менеджер по роботі з клієнтами, ми всьому навчаємо.
Працедавці готові допомагати жінкам навіть з житлом.
Ми як компанія готові допомогти надати житло, тобто це не єдиний випадок, коли ми беремо з області людину і заселяємо її у себе в Дніпрі і даємо роботу.
Цього разу до заходу долучилося вісімнадцять бізнесів та сто двадцять жінок, що шукають роботу. Тільки за рік існування проєкту «ВІАКТ два» працевлаштували понад дві тисячі триста жінок.
Цей форум – це можливість поговорити про потреби дівчат і це можливість зробити меч між працедавцями і дівчатами. Ця допомога є безоплатною для дівчат, конфіденціальною, і вони в будь-який час можуть звернутися до кар'єрних радниць за порадою, консультацією.
Цей захід в рамках проєкту «ВІАКТ два» планували як фінальний, проте через великий попит вирішили продовжувати роботу, аби допомагати жінкам знайти себе на новому місці. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Порадилися та обговорили майбутнє. Півсотні компаній, які попри обстріли та кризу в країні продовжують тримати економіку, зібралися на зустрічі з Дніпропетровською О В А. Підприємці отримали відповіді на нагальні питання. Влада і надалі планує проводити такі заходи, щоб підтримувати економіку в умовах війни. Бізнеси ж у свою чергу готові адаптуватися та співпрацювати заради розвитку країни.
Дуже приємно, що влада проявляє рівень високої емпатії, тому що це допомагає бізнесу і владі вибудувати систему цінностей, такі як чесність, відкритість, взаємодія. Одне із питань таких – пересування транспорту, логістики на підприємства в комендантську годину, як нашим людям доходити до домівок після роботи.
Обговорили проблемні питання, найперше взаємодії з податковою, митницею і іншими структурними підрозділами. Діалог вийшов відвертий. Намітили можливі рішення. Зустрічі з бізнесом будемо проводити і далі.
І на сам кінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять п'ять градусів, вночі плюс п'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.